Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт, це програма «MDExpert», і зараз ви дізнаєтесь, які успішні операції нашим медикам вдалося виконати цього тижня і де відкрилась перша дитяча кімната ментального здоров'я. Більше на ці теми ми розкажемо у наших сюжетах, тому дивіться.
Втратив обидві кінцівки. У Львові протезують захисника, який отримав важкі поранення на фронті. Перша дитяча кімната ментального здоров'я. Де її відкрили? У Львові відкрили сучасну Д Н К-лабораторію. Які можливості це дасть?
У Львові ставлять на ноги захисника, який втратив обидві ноги на війні. Чоловік отримав дуже складні поранення, через що ледь не загинув. Але лікарям вдалося його врятувати, стабілізувати стан, а нині йому підбирають найсучасніші протези, щоб він міг не те що ходити, але й бігати. Адже у чоловіка є мрія – пробігти на протезах марафон. Як він йде до своєї цілі, дивіться у сюжеті.
В юності був спортсменом ще до, до армії, до війни в Афганістані. Був перший розряд з легкої атлетики. І потім е, періодично звертався, повертався до теми бігу.
п'ятдесятисемирічний пан Ігор згадує свою юність. Ще п'ять років назад він пробіг марафон на сорок два кілометри. Мріє це зробити знову, проте вже на протезах. Чоловік на війні втратив обидві кінцівки. Коли з побратимами виконував бойове завдання, машина, у якій він перебував, наїхала на протитанкові міни. Все, що пам'ятає сьогодні, це як він прокинувся на п'яту добу після поранення, коли його вже евакуйовували до Львова.
Дуже зрадів, що я живий. Е, дуже сумно було знати, що комбат загинув. Е, і ті операції по ампутації, в перший же день, коли приїхав у Львів, мене привезли одразу в операційну, і там була перша ампутація, друга нога ще залишалася, але потім з'ясувалося, що вона не функціональна і потрібна друга ампутація.
Ампутацію хірурги виконали після консультації з протезистом, який допоміг визначити найкращий для подальшого протезування рівень ампутації. З Ігорем почали працювати фахівці різного профілю, адже саме мультидисциплінарний підхід допомагає підібрати найкращу тактику лікування.
Пацієнта був дуже важкий перелом правого колінного суглоба, який також був малоперспективний, але вдалося зробити складну реконструктивну операцію, встановити пластини фіксуючі. І таким чином пацієнту була виконана ортопластична ампутація під протезування.
Шлях до одужання у чоловіка був важкий. Післяопераційний перебіг був ускладнений сепсисом, тобто поширенням інфекції на різні органи і системи. Проте лікарям вдалося його врятувати та стабілізувати стан. Нині його готують до протезування.
Ми працюємо вже майже три місяці. Він переніс у нас в лікарні дуже багато різних втручань. Почали ми з ним займатися ще в реанімації. Він абсолютно самостійно виконує всі побутові необхідні речі.
Спеціалістка додає, що Ігор дуже наполегливий пацієнт, має сильний характер, добре займається та швидко приходить до форми. Чоловік налаштований позитивно, адже його підтримує дружина та дві його доньки. Після того, як встане на ноги, каже, хоче повернутися до свого маленького бізнесу і, звичайно, втілити в життя ще одне велике бажання, досягти якого йому допомагають у реабілітаційному центрі «Незламні».
Я знаю, що в нього є мрія пробігти ще один марафон. А у нас є протезист, який займається виготовленням спортивних протезів. І я думаю, що в майбутньому ми дійдемо до того, що бігати він все-таки зможе.
Зараз лікарі розглядають можливість встановлення найсучасніших протезів за новими технологіями. А поки у Ігоря важливе завдання – підготуватися до цього та повернутися до звичайного життя. Ще більше новин про досягнення наших лікарів дивіться у короткому дайджесті. З вами програма «MDExpert» і ми продовжуємо.
Захворіла на отит і проявилася вроджена вада. Медики лікарні Святого Миколая прооперували семирічну дівчинку, яка перестала чути на одне вухо. Щоб відновити слух дитині, їй встановили кістковий імплант. Це вже друга така операція у медзакладі без допомоги закордонних колег. Перше підключення звукового процесора буде через місяць після операції. Лікарі зазначають, що однобічна втрата слуху – це поширена вада серед дітей. На кожну тисячу пологів припадає народження одного такого малюка. І протягом перших двох-трьох років життя ще троє-четверо діток втрачають слух частково. Тому важливо профілактично кожного року обстежувати діток у сурдолога або лора.
Фахівець світового рівня продовжує допомагати українським пацієнтам. До Львова вкотре прибув турецький пластичний хірург Хакан Агір. Впродовж трьох днів він проконсультував більше півсотні дітей з вродженими та набутими вадами голови та шиї, кінцівок, судинними аномаліями, післяопераційними рубцями тощо. Також спільно з медиками Західноукраїнського спеціалізованого медцентру вдалося виконати більше десятка складних пластичних операцій. Після цього професор відвідав ще два міста України – Харків та Дніпро.
Лише минулого тижня ми розповідали, що у Львові відкрили ще один центр ментального здоров'я, а тепер з'явилась така перша дитяча кімната. Вона запрацювала у лікарні Святого Миколая. Які там є можливості для маленьких пацієнтів, дивіться у нашому наступному матеріалі. Відокремитися від лікарняного простору та отримати більше позитивних емоцій. У лікарні Святого Миколая запрацювала перша в Україні дитяча кімната ментального здоров'я. Адже, як зазначають спеціалісти, емоційний стан дитини відіграє дуже важливу роль у процесі одужання.
Сьогодні ми запускаємо першу в Україні кімнату ментального здоров'я, кімната, яка кімната гарного настрою для дітей, які знаходяться в лікарні, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Кімната, яка призначена для того, щоб можна було дивитися мультики, можна було дивитися різноманітні фільми, можна було читати казки, можна було працювати з арт-терапевтом.
Це є малювання, це є різна арт-терапія, це є можливість роботи з психологом у даній кімнаті. Враховуючи те, що в нас дітки знаходяться довготривало на лікуванні, це якраз те, що нам потрібно. І ми задоволені, що в нас є такі можливості.
Щотижня тут лікують близько пів тисячі дітей, і частина з них проходить тривале лікування. Тому така багатофункціональна кімната дозволить відволікатися та отримати мотивацію до одужання.
У нас є дуже багато діток, які є зі Східної України, які внутрішньо переміщені, які евакуйовані, які тут довготривало і лікуються, і деякі діти в нас навіть, можна сказати, і живуть. І тому це є і в плані їхнього розвитку, і в плані дозвілля, і в плані лікування дуже потрібні речі.
Ці кімнати дають дітям простір е, такий, де можна бути в просторі безпеки, де немає лікарняних кімнат, де немає лікарняних ліжок, де є, де немає інших тих, які страждають, допустимо, від болю, деколи хочеться не дивитися, не бачити, не чути. Бувають абсолютно різні моменти в процесі лікування. Тут можна розвантажитися, тут можна відпочити, можна переключитися, можна подивитися мультики чи будь-що інше.
Така кімната перша, але переконують, не остання.
Ми, звичайно, будемо продовжувати робити і надалі такі кімнати, бо думаю, що, власне, кімната ментального здоров'я така сама важлива, як і палата, де лікують фізичні різні захворювання і вади.
Додамо, що зараз у Львові активно працюють над тим, щоб психологічна допомога була доступнішою до мешканців. Зокрема, нещодавно у першій міській поліклініці запрацював Центр психічного здоров'я, де допомогу можуть надавати як дорослим, так і дітям.
А далі ми розкажемо про надсучасну Д Н К-лабораторію, яка з'явилась у нашому місті. Але перед тим ще декілька коротких медичних новин.
Біля нього розірвався танковий снаряд, після чого хлопець втратив ногу. У реабілітаційному центрі «Незламні» ставлять на ноги двадцятип'ятирічного захисника, який постраждав на війні. Через інтенсивний обстріл побратими не могли швидко добратися до хлопця. А відтак, без наданої вчасної допомоги він втратив багато крові. Обидві ноги просікли уламки, та, на жаль, одну кінцівку врятувати не вдалося. Відтак нині він готується до протезування, щоб повернутися назад до своїх побратимів. Нейрохірурги лікарні Святого Миколая провели одне з найскладніших оперативних втручань під час знеструмлення та обстрілів міста. Однорічна дівчинка з Житомира потрапила до львівських медиків у стані, коли могла лише лежати, закинувши голову назад. Дитина мучилася від нестерпного болю. Цей стан провокувала об'ємна пухлина, яку виявили у мозку. Врятувати дитину могло лише складне хірургічне втручання. Відтак, попри всі ризики, трисантиметрову пухлину вдалося видалити успішно. Дівчинка вже може сидіти за допомогою мами та стояти на рівних ніжках. А найголовніше, їй більше не мучить сильний біль. Та це не останній етап лікування. Щоб побороти недугу, дитині потрібно пройти курс хіміотерапії.
У Львові відкрили другу в Україні Д Н К-лабораторію. Це дуже важливо, особливо в теперішній час, адже дасть можливість проводити Д Н К-тести для ідентифікації загиблих родичів. Як вона виглядає, покажемо у сюжеті. Ідентифікувати загиблих та підтверджувати злочини, які чинять над українцями російські окупанти. Для цього відкрили Д Н К-лабораторію, яка запрацювала у Львівському обласному бюро судово-медичної експертизи.
Д Н К-лабораторія в місті Львова давним-давно назріла. Така подібна лабораторія тільки в одному місті Дніпрі. Це дозволяє зараз місту Львову вийти на новий рівень і зробити все для того, щоб допомагати нам в дуже важкій справі ідентифікації людей, які загинули.
Є дуже багато звернень як громадян звичайних, так і по е, судових різних випадках, тобто це є процесуально якісь кримінальні е, слідчі дії. Також це можуть бути банальне встановлення батьківства чи пошук е, пропавших дітей.
Для лабораторії закупили найсучасніше обладнання, що дозволяє на високому рівні проводити експертизи та дослідження. Окрім цього, надійшли і перші розхідні матеріали для навчання спеціалістів.
У нас стоїть одна з самих новітніх технік – це є виробництво Німеччини і виробництво Америки. На сьогоднішній день спроможність цієї лабораторії буде в ідентифікації двадцять чотири проб за один раз.
В подальшому, якщо буде велике навантаження, ну, зрозуміло, ми будемо старатись розширювати, щоб в повному об'ємі і без затримки якнайшвидше проводити дані експертизи.
Зазначимо, що аналіз Д Н К включає в себе п'ять етапів.
Це кімната первинної обробки біологічного матеріалу. Власне, це перший етап роботи з біологічним матеріалом для виділення Д Н К. Звідси все починається. У нас вага є, на якій ми зважуємо біологічний матеріал. Наші зразки ми передаємо в наступний відділ, там, де ми будемо проводити, власне, екстракцію нуклеїнових кислот з отриманого матеріалу.
Кінцевий аналіз проходить уже в п'ятому приміщенні на так званому секвенаторі, який прочитує ці шматочки Д Н К, які приготовані були в попередній реакції, і створює так званий Д Н К-профіль.
Все обладнання, на якому проводять дослідження, обійшлось обласному бюджету понад тридцять вісім мільйонів гривень. Третину коштів передали чотири громади Львівської області – Новояворівська, Яворівська, Івано-Франківська та Славська. Наша медицина настільки швидкими темпами рухається вперед, що майже кожного тижня нам є про що вам розповісти. Про історичні операції, рекордні трансплантації і багато-багато інших важливих подій. Тому слідкуйте за нашими випусками, а ми обіцяємо і надалі інформувати вас про найважливіше. З вами була програма «MDExpert» і я її ведуча Ірина Цвігун. Бувайте!